Вітаю, команда Першого Подільського готова розповісти про актуальні події 4 липня. Тож підсумок новин до вашої уваги. 4 липня президент Володимир Зеленський привітав правоохоронців із Днем Національної поліції та нагородив за професійне виконання своїх обов'язків. Поліцейські забезпечують правопорядок Україні, фіксують обставини російських воєнних злочинів, несуть службу у прифронтових регіонах та в складі бойових бригад Національної поліції, дають відсіч агресії ворога. Під час почестей відбулося і вшанування пам'яті тих, хто загинув при виконанні своїх обов'язків.
Ми повинні пам'ятати всіх наших героїв і всіх наших поліцейських, які в різні часи загинули в протистоянні злочинцям. Сьогодні я хотів би також відзначити підрозділ Національної поліції України «Білі Янголи». Вже, можна сказати, легендарний підрозділ, який рятує українців із найнебезпечніших районів поблизу лінії фронту. Білі Янголи врятували понад 10 тисяч родин, майже 2,5 тисячі дітей. Пишаюся усіма, хто задіяний в цій роботі. І дуже важливо і те, що Національна поліція України реалізовує безпекові проекти в наших громадах, зокрема такі як поліцейський офіцер громади і служба освітньої безпеки. І хай на мапі України не залишиться жодної темної плями місць без закону України чи без справедливості для українців. Для усіх наших людей, всіх громад мають бути гарантовані справжня безпека та правопорядок. Я вітаю вас всіх з вашим днем, вітаю з Днем Національної поліції України. Бажаю вам якнайбільше результатів заради нашої держави і людей. Слава Україні!
Місто знову у жалобі. На щиті повернувся відважний захисник України. Михайло Граділь ще у перші місяці війни доєднався до лав Збройних сил України. На Харківському напрямку патріот віддав життя за незалежність своєї батьківщини. Рідні та знайомі прийшли, аби віддати шану та провести захисника в останню путь.
Михайло Граділь віддав життя за незалежність України. Найближчі та знайомі прийшли, аби провести героя у останню путь. Згадують його як щирого, товариського та чуйного.
Ми разом з ним виросли, дуже гарно дружили постійно. Він дуже був приємною людиною, дуже був морально сильний, фізично сильний. Людина була просто від Бога.
Закінчив захисник Староостропільську школу. Однокласник пригадав Михайло у шкільні роки.
Він був дуже пацанячий, такий справжній, і збиточний, і справжній, такий, ну, Дуже молодець був, дуже хороший був хлопець.
У мирний час працював будівельником. Рідні згадують, що Михайло був працьовитим, мав золоті руки. Завжди допомагав із будівельними справами.
Собі ремонт вони якби зробив квартиру собі купив, там своїми руками зробив. Ну, чуйний був такий, якби відповідальним, там допомогу завжди приходив. Не треба було там просити, чекати довго.
Доєднався до лав ЗСУ у перші місяці війни. Був справжнім патріотом, тож добровільно пішов на фронт.
Він так якби на тій війні, якби на передових позиціях, я його не бачив, скільки він поїхав, він там був буквально пару тижнів. А так як він тут служив в безпілотниках. Ну, так на місці, ну нічого там хорошого про війну не скажеш. А відколи він там був на тих позиціях, перше, ну, на передку, так не бачили з ним з тих пір.
Батьки залишились без сина, дружина – без чоловіка, п'ятирічний син – без батька. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракова. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
3 дні поспіль на Хмельниччині вирувала негода. Працівники ДСНС ліквідовують наслідки потужної зливи ще із 2 липня. Загалом відкачали понад 1200 кубічних метрів води. Про те, яка ситуація наразі та які райони постраждали найбільше, дізнаємося від фахівця.
Затоплені вулиці, підвальні приміщення та житлові будинки. Такі наслідки негоди в обласному центрі. 3 дні поспіль у місті злива. Найбільш уразливі до негоди райони Речового та Овочевого ринків та вулиця Зарічанська. Рятувальники ДСНС продовжують роботу над ліквідацією наслідків негоди.
Протягом 2-4 липня рятувальники Хмельниччини ліквідовували наслідки негоди. Загалом фахівці ДСНС здійснили 19 залучень, під час яких розкрижували з приватних домоволодінь та доріг 38 дерев, відкачали більше ніж 1200 кубічних метрів води. Зокрема, роботи проводили на провулку Верхній Бреговий та вулицях Трипільська, Пілотська, проспект Миру в обласному центрі. Окрім того, у місті Красилові рятувальники відкачали воду з дошкільного навчального закладу. Загалом від служби порятунку до ліквідації наслідків негоди залучалося 18 одиниць техніки та 72 рятувальники. Роботи тривають і надалі.
Понад 30 років тому було створено військову частину Національної гвардії України. Один із її підрозділів охороняє Хмельницьку АЕС. Керівництво атомної станції відзначило особовий склад за сумлінне несення служби. Частина військових отримала почесні грамоти. Більше у матеріалі від ХАЕС.
32 роки підрозділ Національної гвардії України надійно охороняє Хмельницьку АЕС. З нагоди створення військової частини відбулися урочистості та нагородження особового складу. Хвилиною мовчання було вшановано пам'ять загиблих героїв. Військова частина також зазнала безповоротних втрат. Це 4 військовослужбовця.
Відповідно до указу Президента України від 19 червня поточного року номер 357 орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено по військовій частині 3043 солдата Назара Ковальчука Старшого солдата Сергія Косточкіна, солдата Дениса Радченка, солдата Павла Теслюка. Відповідні нагороди будуть вручені рідним загиблих керівниками обласних військових адміністрацій. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх полеглих.
Свою вдячність особовому складу за охорону стратегічного об'єкту висловив генеральний директор Хмельницької АЕС.
Ми, весь колектив, дякуємо вам за вашу службу. Бажаємо всім вам особисто, всім вашим членам сімей здоров'я, нам всім разом перемоги. Слава всім захисникам, вічна пам'ять загиблим. Слава Україні!
Наказом командувача Національної гвардії України ряду службовців з частини, які під час повномасштабного вторгнення брали участь у бойових діях, присвоєно статус учасника бойових дій та вручено посвідчення. Серед них старший солдат Максим Юхимець.
Ми тримаємо оборону по всій території України, а також на стратегічно важливих об'єктах, як Хмельницька атомна електростанція. Національну гвардію я обрав після того, як служив мій батько тут. Тому я вирішив почати також служити в цій частині.
Для мене дуже велика честь в такий час бути на захисті нашої України, робити все можливе для того, щоб найшвидше настала перемога наша з вами, щоб настав мир в Україні. Я пишаюся тим, що я служу в Національній гвардії України і хочу привітати всіх із річницею 32-ю заснування військової частини 3043, побажати всім якнайшвидшої нашої з вами перемоги.
Особовий склад з нагоди річниці створення військової частини було відзначено грамотами та подяками за відмінне несення служби, надійну цілодобову охорону важливого стратегічного об'єкта України. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
За носіння одягу, який нагадує військову форму, цивільних каратимуть гривнею. Одягати форму захисників заборонено ще з 2019-го. Більше обмежень ввели із початком воєнного стану. Окрім штрафу, буде і конфіскація. Чи підтримують заборону містяни, дізналися журналісти у рубриці «Питання дня».
Заборону на військову форму для цивільних ввели ще у 2019 році. Під час воєнного стану додалось ще більше обмежень. Так, під забороною одяг, який нагадує військовий. Сума штрафу за порушення становить від 2,5 до 3400 гривень із конфіскацією даних речей. Давайте дізнаємось, чи підтримують хмельничани таку ініціативу.
Ні, не підтримую.
А чому?
Ну, тому що кожна людина вправі одягати те, що вона хоче, в принципі.
Я думаю, напевне, так. Форму має надівати ця людина, яка, ну, типу, вона робить щось, а просто якщо ти не військова, то для чого ти будеш вдівати цю форму? Ну, тобто, мені здається, це якось трохи недоречно.
Це досить є справедливим, адже військова форма спрямована на те, щоб показувати, що ти є військовий. Тобто, а якщо цивільне населення в воєнний стан буде одягати військову форму, це, по-перше, може псувати антураж, адже якісь скоєні злочини можуть бути і під виглядом воєнної форми, ну, це псує імідж військових.
Ну, як <clears throat> людина рибак іде на рибалку, то і така форма, чого ж не йде? Штрафів не треба, я думаю.
Чесно, не підтримую таку ініціативу. Я вважаю, що форму повинен носити той, хто її заслуговує, той, хто там дійсно знаходиться.
Чесно, я не знаю за штрафи, але просто якесь попередження, що повинні військові ходити в формі, а не <laughs> відповідати своїй посаді і так далі.
А мені однаково. От я не бачу в тому нічого такого, якому кому зручно.
Не треба, щоб цивільні вдівали такий одяг.
Чому?
Ну, бо ми бачимо, де військові, а де хто.
Мені безразлічно. Хто з чим хоче, хай в тим ходить.
Ну, треба. А як державу підняти? Економіку? Звісно, треба.
На вашу думку, які це можуть бути штрафи?
Ну, це не має бути великий штраф. Він не має бути великий.
Наразі це все, про що готові розповісти. Та журналісти нашого телеканалу не припиняють своєї роботи, тож оновлена та актуальна інформація у наших соціальних мережах. Дякуємо за довіру.